Дозвольте мені сердечно привітати славне монашество Української греко-католицької церкви, яке сьогодні так чисельно прибуло до нашого Патріаршого собору, для того, щоб цією прощею в молитовний спосіб разом з главою церкви завершити рік богопосвяченого життя у Вселенській церкві. Вітаю вас сьогодні. За вас сьогодні є особлива молитва. Ви є наша сила, ви є наша радість, ви є наша надія.
Подякувати вам за візит до отець, що ви приїхали до нас.
Таке паломництво дуже потрібне також, тому що монашество ведуть дуже багато різних служінь в різних місцях. І дуже часто вони є в маленьких спільнотах і одні з одними не спілкуються. А, власне, така зустріч, проща до Патріаршого собору, особливо тепер на закінчення року богопосвячених осіб, вона допомагає зустрітися разом, побачити одне одного, обмінятися думками, обмінятися своїм досвідом служіння і посвяти.
Прошу дуже серйозно ставитись до свого покликання, бо не тільки що ви робите є дуже важливе, але молитви нам треба. То, що ви робите, робити з молитвою на устах і в серці. Нема кращого способу об'єднати народ, як власне молитва.
Богопосвячене життя, хоч, може, його замало знають в Україні, може, нас ще не так багато всіх разом, є дуже потрібне, особливо сьогодні, як ми часто чуємо від владик, теж і самі знаємо, що ми даємо такий є знаком надії для цілого народу. І тому, відомо, Бог кличе молодих людей для того, щоб пішли повністю за ним. І ми будемо молитися, щоб цих молодих людей, які захочуть бути монахами та монахинями, а фактично відкликнуться на голос Господа, буде все більше і більше в Україні.
Для нас це також ще важливо чутися єдиною родиною у нашій церкві. І щоби далі розвивати те, що є перед нами попереду. Рік Божого милосердя, чи просто наша місія, щоби знову бути такими, яких потребує сьогодні церква в Україні, чи суспільство українське від нас, монашества, а з іншої сторони, щоб ми знову все робили тільки разом.